My name is Tetiana, I live in Chernihiv.
Тетяна Мітус кілька місяців відвідує безкоштовні курси англійської мови в Чернігові. Жінка каже, що вже вивчала англійську мову в школі. На курси прийшла, аби її вдосконалити.
У нас була невеличка база така. От коли я виїжджала до Італії, то мій англійський, мій рівень англійського мені дуже допоміг, наприклад. І мене це так спонукало ще далі вчити, глибше вчити мову.
Загалом курси англійської мови в Чернігові відвідують містяни різного віку та різного рівня знань. Вивчати англійську безкоштовно можуть як і ті, хто починає вивчати її з нуля, так і ті, хто вже має певний рівень знань та приходить на курси, аби попрактикуватися спілкуватись цією мовою з іншими.
Хочеться трошки знати більш, чим українська тільки мова. Хочеться поїздити по різним країнам. І для спілкування треба дуже англійська мова.
У нас є групи, де студенти отримують друковані матеріали, де ми акцентуємо увагу на лексиці, на граматиці, також на аудіюванні. У нас є аудіоматеріали, відеоматеріали.
Майбутні студенти, які вивчають англійську, можуть самі вибрати рівень вивчення та зручний для них час занять.
Студенти у нас приходять з різними знаннями. Хтось мав початкові знання, хтось зовсім їх не має, але це не заважає їм доходити до рівня відповідного і говорити, і читати. І все залежить від старання, від вміння, від працьовитості. Вивчити англійську може кожен в будь-якому віці, і практика це показує. І в похилому віці також студенти добивалися гарної мети. На мою думку, англійська мова, вона є сучасною, вона є інструментом, який відкриває багато можливостей і в роботі, і в навчанні, ну, тобто відкриває світ для вас.